Всім привіт! Купили новий великий трактор і зараз будемо його вести на місце його постійної роботи. Так що їдемо до магазину, зараз загрузимо на, як це правильно, на палету, загрузимо трактор і повеземо на його місце роботи. Ну і вона летить. Не відволікатись від дороги. Так. Буду працювати з, як це називається, сіялкою для яка сіє буряк. І не тільки. Бо там працює старий менший трактор, який не замагає, не витягує ту роботу. Він занадто повільно, йому заважко це робити, бо він не хватає потужності, одним словом. Ух, чуть не перекинув машину, так я десь тут запаркуємо у паркомісце. То що буде тут роботи і роботи. Так. Сідаємо у грузовик. Опустити, опустити, опустити. Як це опустити? Є. Опустив. Правильно назвати трапи. Щоб заїхати. Так, я його ще не бачу вживу. Порозглядаємо його. Порозглядаємо його. Ну так. Махіна здоровенна. А в салончику як тут, блін, заступає руль, не видно. А там і немає приборів. Прибори збоку стоять. Так. Нічого, я на ньому і так працювати не буду, на ньому будуть в більшості випадків працювати працівники. Так що заганяємо цю махіну на платформу і їдемо. Так. Так. Ще трошки вперед. Так, головне, щоб скло в машині не вибити. Виходимо. Так, я йду розрахуюсь і будемо їхати.
Так, я розрахувався за трактор, це було довго. Чекайте, я маю сідати в грузовик, я сідаю в трактор. Є, закриваємо трапи. Так, щоб вийти, прив'язати трактор, щоб ми його десь не вигубили по дорозі. Так, є. Прив'язали трактор. І можна пробувати їхати на його робоче місце.
Так, поїхали. Так, куди би то було швидше? Певно, сюди. Трохи дорогу пам'ятаю. Я трохи тут працюю. Я трохи їздив, вже більш-менш так пам'ятається. Туди так, щоб швидше, треба акуратно, щоб не перекинутись. Бачу, на поворотах чуть не лярнув. Жалко буде новий трактор перекинути, який ще й не працював. Причому. Так. А старий трактор ми заберемо, тут буде збирати солому. Буде працювати з соломою. Так, погнали. Так. Проїжджаємо, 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 проїжджаємо. Щоб не пропустити поворот. Так, сповільнюємося, сповільнюємося, щоб не перекинутись. У нього центр ваги високо. Так, є, ми повернули. І погнали далі. Вже повороти. На повороті, де не вложити грузовик з трактором. Так. Надіюсь, це вже буде працювати нормально. А той трактор замалий і працює надто повільно. Ми його довго чекаємо, поки він засіє всі поля. Поки він засіє поля, він ще працює. По факту мов би вже закінчити. Так, їдемо на поле, головне, щоб не застрягнути де в полі цим грузовиком. Ну, сьогодні дощу, бо дощ передає, ще дощу не було, поле ще сухе. Відповідно, ми можемо ще заїхати в поле грузовиком. Так, але він тут важко йде. Це, напевно, через те, що підйом до гори. Так. Той ледь-ледь тяне за собою саджалку. Так. Так. Де він буде ще сюди проходити, чи він вже буде по кругу йти? Десь тут я паркуюсь. А, він ще сюди буде. Ну, відповідно, ми тут його і відчепимо, сюди заглянемо. Так. Паркуємо грузовик. Опустити трапи. Так, я від'їду. Я був. А, я прив'язаний. Трактор, точніше. Прив'язаний, він не з'їде, поки його не відв'яжемо. Так, відв'язуємо трактора.
Так. Тут ще єдине місце. Відв'язав, відв'язав, добре. Я маю сідати в трактор, сів в грузовик. Є, сів в трактор. Спускаємо його на поле. Це, я думаю, що вже буде бодріше їхати, як цей старий жовтий. Так, зупиняємо його. Так, сідаємо у жовтий, відчіпляємо. Відогнати його, відогнати. Відожену, щоб не заважав. І чіпляємо цей червоний трактор. Так, це, я думаю, вже потягне. Це не буде. Що, ще не дістав? Так. Є. Ну куди ти поїхав? О. Бачу, вже водій помінявся, це той пішов, певно, на обід. Це значно бодріше тягне. Ну, нехай працює, добре, не буду мішати. А цей трактор грузимо на платформу і відвеземо його, він буде працювати. Він там нормально працював, так, йому ще капремонт не потрібен, він працював нормально з цим, як з причіпом, який возить солому. То він там і далі буде працювати. Ми на його місце взяли в оренду. Треба буде зараз відогнати той трактор назад в магазин, а цей вже буде там. Ой, скло не видно. Так. Прив'язуємо назад в магазин, відогнати той трактор. Заодно зараз загрузимо. Є, прив'язали, сідаємо в грузовик, підняти трапи і ми поїхали. Так. Головне тут же не толочити буряк. Де тут виїзд на дорогу, вже тут, напевно, не поїдемо, цим об'їдемо новою дорогою, об'їдемо поле, так. Тут теж трактор стоїть, бачу, стоїть. І це каміння збирає. Зараз поля ще достигають на полях культури, що вони простоюють, чекають, поки все достигне. Так. І ми поїхали, зараз поміняємо цей трактор на ще один. Сьогодні у нас буде тільки перевозимо трактори. Місце на місце. Так, люди йдуть. І встигну, щоб нікого не переїхати. Так, встиг.
Тут на повороті треба притормозити, щоб не вложити трактора. Грузовиком тільки сказав. Тільки сказав. Ведеш це чи ні? Чи тобі вже треба? О, підвівся, допомога. Так. І ми поїхали далі. Так. Так, спокійніше, щоб ще раз не перекинутися. Так, тут можна заїхати, подивитися, що там відбувається з тканиною. Так, тут десь нижче. Виробництво тканини. А, тобі треба, певне, ну, зараз перекинусь, я що кажу. Я ж тут його не піднімлю. Так. Треба тканину приложити. Я буду пробувати ще його підняти. Давай. Ну. Давай. Ну. Так. Так. Що будемо пробувати його підштовхнути цим трактором, так що їдемо. Де я? Де я його там лишив? Згадай, куди тут проїхати. Так, поїхали. Перекинули грузовика, бачу, бачу, бачу. Так, тут звертаємо. І ми майже біля нього. Так, вилазимо камеру. Так, ага, тут мені вниз, а я сюди, блін. Ага, щоб їдемо з цього вже боку. Так. Бачу грузовика з трактором. Ух, блін, на другу сторону перекинувся. Перестарався. Так, йдемо з того боку пробувати. Центр ваги високо, і тому він так легко перекидається. Треба було акуратніше їхати, щоб не перекинути. Так. Бух. Ще раз бух.
Так, на вагону і ще раз. Тут був. Тут був, давай, на ноги вставай. Є, гоним трактор назад і зараз заберемо звідси грузовика. Так, сюди, певно, поперед буде швидше. Поїзда не бачу. Ух, ледь трактор не перекинув. Так. Від'їжджаємо. Переїжджати вже на інше поле. Так. Так, я недобре заїхав. Є. Хай працює, так. Провод зараз ми поміняємо. Ага, то я тут зараз поміняємо цей трактор. Жовтий на синій. Синій відженемо назад в магазин, бо це є орендований. Так, надіюсь, ми тут вліземо. Чи ні? А, влазимо, добре. Щоб не лишилась кабіна на мосту. Так. Де тут наша дорога? Так, тут десь припаркуємось. Так, все, паркую трактор. Так, паркую грузовик. Відкрити трапи. Відв'язую так, трактора. Є, сідаємо. Так, їхати. Є. Поїхали з цим причіпом далі працювати. А цей вже відженемо. Треба буде собі такий купити в майбутньому. Чекайте. Так, а цей вже відженемо у магазин. У магазин, бо це є орендоване, це не є наш трактор. Так. Так, акуратно, щоб не перекинути. Такий собі жвавенький. Так. Є. Добре. Прив'язуємо його. Так, є. І вже ніде не дінеться. Підняти трапи, і ми поїхали. Так, вже грузовик сьогодні не катається. Так, виїжджаємо.
З нашого поля на дорогу. І їдемо до магазину. Женемо грузовик орендований і трактор, який взяли в оренду. Так, заїжджаємо. Ну, цей трактор вже не настільки важкий, бачу, що вже так не лягає, але все одно, ну, ми зараз на повороті перевіримо. Чи так ляже, як з більшим трактором. Ні, вже так не лягає, вже немає такого грузу на горі. Вже б брали з більшим трактором, вже б грузовик поклав на бік. Так. Повертаємо. Так, наша машина зараз і поїдемо додому. Паркуємо грузовика. Паркомісце. Так, треба рівніше стати. Ще трошки. Так, там буде місце пройти добре. Так, відв'язуємо. Ой, я маю відв'язуємо. Так. А сам сів в трактор. Я тепер сідаємо в трактор. Треба ще трапи опустити. Тепер можна. А вони не опустяться, коли він вже вийшов. Вони зупинились. Блін, треба почекати, поки вони опустяться. Є, тепер можна сідати і в трактор. Так, і спускаємо трактора на низ. Звичайно, треба помити, але я ще до керхера не доробився. Вже помиють самі собі. Лишу їм на чай. Так. Так, паркуємо його на місце. Все. Є. І їдемо до нашої ферми на роботу. Там треба трактор перегнати, запустити, засівати ячмінь. Ячмінь, так, ячмінь. І ми поїдемо. Так, бачу, передає дощ. Не знаю, чи то на сьогодні, чи то на завтра, чи то на вечір. Так, ми проїхали. Тут поворот не пропустити. Приїдемо зараз, вчепимо. Там вчеплена сіялка до трактору, знак вниз. Ледь, ледь, ледь. Так, поїзда немає. Чіпом, де він стоїть.
Бачу. Переженемо, точніше, з одного поля на інше. Там буде почне засівати цей. Ячмінь, під'їхати ближче, ну не надто, щоб не мішало проїхати трактором. Так, сідаємо. Зложити. Можна було і не зложити, ну тут дерева, машина. Щоб не мішало проїхати. Так. Знаки. Так, той закінчує, так. Ну, починає. Так, я йду машину зажену на місце. Під будинок, щоб там потім не шукав, де вона є. Так. Сідаємо і поїхали. Ляки. Так, тут поворот не пропустити. Так. І паркуємо. Так, сьогодні день далі. Так. Є.